Поет завжди відчує невідоме, несутнє, неіснуюче німе. От поети відчували наближення кризи, поети все бачили, не могли, може, так ословеснити. І я хочу вам прочитати ті вірші, які писалися протягом двох останніх років, коли було передчуття Майдану. Це оце позбиралися рани, чи я їх накликав озимим зерном, походжують воранням, наче гетьмани, із чорного ірію й діри клюють. Засівом зерно откритою, плугом у рану відкриту знаменням лягло уже оповито, роллею зогріто, уже воно вдома і знаками зашито, аж гетьмани дзьобають правди зерно. Осіли на осінь, штани розпустили, видзьобують на весілля собі корм, чи мало собі байстрючат наплодили, чи оберт оберне небесне в закон. Коли б ви подохли у нечисті вашій, та я ще не час, ще не витязів час, а поки гетьманами бродять ворони і воронячі гнізда будують крізь нас. А оце вже зима. Чотири тиждення корочуна, чотири знайомства зі спротиву, чотири серця моїх не пускають, не оддворяються, і вже на повінь кличе водохреща, і вже рипить рілля корінням жил. Чотири розколісні невзбруєні, чотири волають це все піднебестя, щоб окнязився над нами і рид, і див. Так ковзають іще на ворожденьках, голоступах, немов на підступи вдягнувши терня на ступню, в сльотавому невідді досі, п'ють корочуною мряку охмільну. А в мене із печі і любо, і вогонь, жаринко сердушком, пожарищем яріє. Ходи, улюблення, доління, ходи, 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 ходи. Дружина спати князю не дає, і в тихий пелен снігу, і в погоду в несоння закликає до походу, мій князе, жду двосічного тебе. Оцілься собі у сназі, мов колос, мов зілля, мов повінь, осердно мені взалюбки, твій доторк, твій подих, твій подив. Той острів ще мною назвеш, якого не радиш дітнути, у місяці юним пливеш, ще повність тобі не сягнути, клекоче лелекою гай, і мириться род із імирю. А я заклекочу, прощай, щоб знову зустрітися з миром. Оце вже наша весна, коли ми перемогли. Дякую.